У низці садочків Львова з вересня відкриють групи для дітей від одного року. Це рішення сьогодні підтримав виконком Львівської міської ради. Як працюватиме ця система, хто може претендувати на цю можливість і взагалі про зарахування дітей до садочка. Про це говоримо далі. З нами на зв'язку Олеся Мандзюк, начальниця управління розвитку освіти Департаменту освіти та культури Львівської міської ради. Пані Олесю, вітаю вас. Добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю.
Ми сьогодні з вами мали говорити про те, що стартувала перша хвиля зарахування дітей у садочок, але маємо новий інформаційний привід, адже сьогодні вранці виконком прийняв рішення, аби в одинадцятьох закладах Львова відтепер були групи з дітьми від одного року. Розкажіть, що це за рішення, про які навчальні заклади йдеться і хто може претендувати?
Е, Звісно, сьогодні відбулося засідання виконкому, на якому було прийнято таке рішення. І е, ми говоримо про відкриття груп, де зможуть займатися дітки від дванадцяти місяців. Тобто е, ми будемо реєструвати дітей, яким станом на перше вересня двадцять п'ятого року виповниться один рочок. І починається, починається реєстрація з першого липня і триватиме до тридцять першого липня двадцять п'ятого року. Ви вірно сказали, що це буде одинадцять садочків, а саме дев'яносто другий, сорок восьмий, п'ятдесят п'ятий, сто п'ятдесят третій, п'ятдесят перший, сто сімдесятий, сто двадцять сьомий, а також садочки «Дзвіночок», «Вільні», «Левомрій» та «Веселка».
Чому саме ці садочки було обрано як пілотні?
Ну, тому що для того потрібен і ресурс можливостей матеріальних, і, звісно, вихователі, які би бралися і були сміливі в роботі з такими маленькими дітками. Тобто обрали пілот з тих, які виказали можливість і бажання.
Я як мама трьохрічки, мені здається, про садочки можемо говорити е, вічно. Е, тому хочу розпитати, тому що, ну, що доглядати за дитиною, якій три роки, що доглядати за малюком, якому дванадцять місяців, і та дитина подекуди, не кожна дитина йде у дванадцять місяців, діти інколи можуть піти і в півтори року, і це є нормально. Тобто це більше навантаження на вихователів, чи це будуть якісь е, інші вихователі, е, спеціально адаптовані під цю групу, скільки максимум дітей може бути у цій групі, які умови створюються саме для таких малесеньких дітей?
Власне, ми працюємо зараз, у нас буде до вересня місяця можливість створити більш безпечні і більш комфортні умови для перебування, власне, таких діток. Ми будемо проводити додаткові навчання з методистами, вихователями, яким доведеться працювати з такими дітками. Тобто ми маємо ще три місяці попереду для того, щоб напрацювати всі можливі виклики, які будуть нас супроводжувати з вересня місяця.
Коли готувалася до цієї розмови, я побачила, що у трьох садочках Львова вже така практика існує, так?
Так, так.
І наскільки вона дієва, наскільки ефективна, як діткам малесеньким таким?
Ми вже, ми вже маємо, ми вже, вже маємо, Так, ми маємо вже позитивний досвід, і це нам дозволило претендувати на те, щоб збільшувати кількість пілотних дошкільних закладів. Можливо, з часом їх стане ще більше. Досвід позитивний, дітки досить самозарадні і непогано комунікують з вихователями, і з нянями, з помічниками. Все гаразд.
Давайте тоді ще раз підведемо підсумок до цього блоку запитань. Коли саме можна реєструвати дитину у садочок із дванадцяти місяців батькам? І е, кому, як будете, як будете надавати перевагу, хто має право першочерговості, щоб її дитину зареєстрували, чи потрібна довідка з роботи, що мама безпосередньо виходить на роботу і з дитинкою потрібно, щоб хтось сидів?
Ну, дивіться, реєстрацію ми розпочнемо першого липня і триватиме вона до тридцять першого липня. Це е, ті терміни, котрі я вже зазначала.
Угу.
Далі слід замітити, що пріоритетність буде в тих, кого, звісно, станом на перше вересня буде вже виповнений один рочок в дитини.
Угу.
І от оскільки я назвала заклади, то розумію, що це буде територіально зручно не всім, то, можливо, ті, котрі на, на, на тій території знаходяться, вони і будуть передбачати для себе можливість перебування в таких групах. За той час ми будемо розширювати.
Тобто з з першого липня до тридцять першого липня, і, відповідно, дитина вже зможе піти у садочок з першого вересня.
першого вересня, так.
З першого вересня. Тепер давайте про стандартні набори у садочок. Які основні зміни в процедурі зарахування дітей до садочків зараз відбуваються цього року? Зараз стартувала перша черга. Хто мав отримати ес ем ес і що робити тим батькам, які ес ем ес поки не отримали?
Е, я ще хотіла зазначити, що ще ми маємо деякі зміни в законодавстві. В нас збільшився перелік пільгових категорій. Тобто в нас додалися такі пільгові категорії, як діти загиблих ветеранів війни, захисник, захисників, захисниць України і діти, які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій або збройних конфліктів. Тобто ще такі дві пільгові категорії додалися, це батькам на замітку, можливо, комусь е, буде в нагоді. Е, ви правильно замітили, що відбулася вже перша хвиля зарахувань. Е, далі до двадцятого листопада буде оголошено про вільні місця на другу хвилю. І це все буде оприлюднено на сайті реєстрації у вкладці «Інструкція». Якщо батьки зайдуть за цією вкладкою «Інструкція» на сайт реєстрації, вони побачать вільні місця, в яких, власне, дошкільних закладах є і яка кількість вільних місць. Після того, як вони побачать, що є ще вільні місця, їм потрібно подати необхідні документи впродовж тридцяти робочих днів. Ми можемо звертатися до керівника садка або безпосередньо подавати онлайн-заявку в тому ж особистому кабінеті на сайті. І до тридцять першого серпня звернутися в садочок, подати оригінали документів і медичну довідку від сімейного лікаря.
Е, Гаразд, давайте тепер по порядку розбиратися. Тобто зараз стартувала перша хвиля зарахувань, це ті діти, які безпосередньо з вересня не змогли піти у садочок, тобто їхня черга не настала. Зараз, відповідно, дітки переходять одні в одну групу, інші в іншу групу, звільняються, вивільняються місця, на їхні місця можуть зарахувати дітей.
З'являються, вивільняються місця.
Якщо ті діти, до прикладу, ідуть, вже пішли в приватні садочки, тобто на їхні місця в другій хвилі зараховують інших дітей.
Так, або в батьків змінилися плани, пріоритети, місце проживання і так далі.
Але є ще така чудова дата, як перше вересня, і в дев'ята нуль нуль ранку це стартує зовсім нова черга на реєстрацію дітей у садочку. Давайте розкажемо, що це за дата, що це за година, чи досі нічого не змінилося від два роки тому, як реєструвала я свою дитину.
Е, давайте так, я ще раз про, про, проговорю процедуру цього року.
Угу.
Продовж, ми маємо дату одинадцяте липня. До одинадцятого липня ми маємо звернутися до керівника садка та подати документи. Серед документів у нас має бути копія свідоцтва про народження. Е, якщо це є дитина з пільгової категорії, тоді потрібно подати документ, який би засвідчував цю пільгову категорію, і написати заяву. І відтак до тридцять першого серпня принести оригінали і медичну довідку від сімейного лікаря. Чи подати документи в онлайн в особистому кабінеті, і знову ж таки до тридцять першого серпня подати всі необхідні документи, е, до вже навчального закладу наживо.
Що робити батькам, якщо, до прикладу, їхню дитину зареєстрували в один садочок, але поки вони чекали своєї черги, вони переїхали в інше місце проживання? Чи можна змінити садок для дитини?
двадцятого липня можна буде відредагувати свою заявку. Якщо ми зможемо, якщо є потреба змінити номер садка, якщо ми за-, побачили, що в тому садочку, який був пріоритетнішим, з'явилися нові вільні місця, тоді ми можемо подавати зміни до реєстрації. Е, друга хвиля зарахування буде від двадцятого серпня вже стартувати.
Про інклюзивність. Наскільки наші садочки є інклюзивно доступні е- і яка, які правила зарахування дітей з особливими потребами, для яких потрібен додатковий дос, додатковий догляд або більш, більший догляд. Я знаю, що зараз у групах е- є... Є правила, коли двоє діток е, можуть бути, які, до яких потрібно трошки більше уваги, до прикладу.
Е, ви говорите про створення відкриття інклюзивних груп. І в таких садочках вводяться додаткові штатні одиниці, е, це є асистенти вихователя. Е, окремо, якщо є певна кількість діток, як передбачено, е, чинним законодавством, які потребують допомоги логопеда чи дефектолога, тоді вводяться штатні одиниці логопеда і дефектолога. В львівських садочках майже у всіх садках є, е, інклюзивні групи, їх всього понад вісімсот.
Е, й У всіх садочках є логопеди, і там є до, до двох-трьох ставок логопедів, тому що багато діток потребують е, допомоги логопедів. Е, Відповідно, якщо від- створюється, відкривається інклюзивна група, то там працює ще асистент вихователя.
Що нового цього року з вересня буде у львівських садочках? Я прочитала інформацію, що тепер будуть вивчати англійську мову, що дуже позитивно і дуже добре, тому що мені здається, що зараз ну, ми, як батьки, точно маємо зробити все для того, аби наші діти знали іноземні мови і дали їм можливість вільно спілкуватися. Це точно отакий їхній козир зараз буде. Що ще нового буде у львівських садочках?
Що ми ще плануємо? Окрім ось цих наших е, садочків, де стартував проект білінгвального навчання, де діти в ігровій формі, е, не в розумінні уроків, а таких е, ігор, м, вивчають іноземну мову англійську з маленького віку. І ми точно знаємо, що дітки такого віку мають чудову пам'ять, чудові здібності. Це найкращий період для запам'ятовування і легкого, ненав'язливого в- за- занурення в іноземну мову. У нас зараз діють е, ті програми в не, ба- е, не у всіх садочках, але ми знову ж таки збираємося розширювати їхню кількість. Ще додатково в нас є п'ятнадцять е, дошкільних навчальних закладів, які є зараз в проєкті, е, який називається «Ранній початок» або «Садочки майбутнього», де особливий акцент ставиться на е, вільний вибір дитини, на гнучкий графік, на особливий е, режим дня, де діти можуть бути в змішаних групах, де багато акценту ставиться на самозарядність, не коли вихователь допомагає дитині, а даємо можливість дитині самостійно е, пробувати, дообслуговувати себе і так далі. І ще з вересня ми будемо стартувати з абеткою емпатії. В кожному навчальному закладі, дошкільному, е, будуть такі особливі заняття, в яких ми будемо говорити про милосердя, про емпатію, про прийняття, про толерантність.
Це що таке?
Це буде через читання, через казку. Е, Вчителів буде такий ос- посібник методичний, але для дітей це буде у формі читання, обговорення, рефлексії певної. І ми будемо говорити, тому що зараз емпатія – це є також один з пріоритетів в вихованні і встановленні наших дітей.
Якщо про статистику, скільки у Львові є державних садочків, скільки є приватних садочків і чи вистачає місту цих дошкільних навчальних закладів?
Комунальних е, закладів дошкільної освіти є сто двадцять, приватних п'ятдесят шість. Е, Чи достатньо? Е, Ситуація буде відрізнятися в залежності від е, локації. Тобто є е, мікрорайони, де є вільні місця і вони є регулярно вільними. Е, Є, звісно, густонаселеніші мікрорайони, такі як, е, скажімо, Левандівка чи Сихів, і там, можливо, є певний брак. Е, Але ситуація змінюється, і ми бачимо зараз, що діток народжується менше, тому ситуація більш-менш виглядає оптимістичною, скажімо так.
І на завершення про контроль. От мені як мамі це питання дуже є важливим, тому що е, як ви контролюєте процес роботи у комунальних садочках, тобто на дотримання усіх вимог чинного законодавства, і який ви маєте вплив, приміром, на приватні садочки, е, чи ви відвідуєте їх, чи дивитесь, як там діти, чи якщо це приватний садочок, то це вже все збоку стоїть.
Е, Скоріш за все, батьки, які віддають свою дитину не в комунальний, а в приватний е, заклад дошкільної освіти, підписують певний контракт, в якому є погоджені їхні е, м, умови перебування там. Але, е, звісно, приватні е, дошкільні заклади з- звертаються до нас за методичною підтримкою. Е, За ми, ми разом співпрацюємо в пошуках якихось нових підходів і ділимося досвідом один з одним. Стосовно контролю, то управління освіти не, не, не є контролюючим органом, в принципі, він є дорадчим, скоріше, в даному випадку. Е, От.
Я ж нагадаю, що садочки все одно отримують ліцензію, приватні садочки так само отримують ліцензію, відповідно, їх перевіряють на дотримання всіх потрібних вимог для того, щоб...
Дивіться, в нас є Держпродспожив, Держпродспоживслужба, котра е, регулює питання дотримання санітарно-гігієнічних норм. У нас є Державна служба з надзвичайних ситуацій, яка контролює дотримання всіх протипожежних норм. Тобто, звісно, вони є в, в структурі держави і регулюється їхня діяльність усіма е, дер- державними структурами. Е, чи ми впливаємо на методику? Так, ми радимося, е, так, ми ділимося якимось е, досвідом. Е, м, З приватними садочками у нас є непогана комунікація, але ми, ми існуємо е, в дружніх партнерських стосунках, скажімо так.
І дякую вам за цю розмову про процедуру зарахування дітей у садочки Львова. Ми говорили із Олесією Мандзюк, начальницею управління розвитку освіти Департаменту освіти та культури Львівської міської ради.